Це Конституція України.
Основний закон держави.
Стаття перша. Україна є суверенна, незалежна, демократична, соціальна, правова держава.
У великій сім'ї європейських народів будьмо гідними і відповідальними громадянами.
Стаття друга. Суверенітет України поширився на всю її територію.
Крим, і Донеччина, і Луганщина – це Україна. Пам'ятайте про це.
Стаття п'ята. Носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ.
Але ніхто не вправі жартувати з долею України.
Стаття десята. Державною мовою в Україні є українська мова.
Після століть її паплюження і заборон спілкуйтесь українською. Нехай вона звучить гордо.
Стаття одинадцята. Держава сприяє консолідації та розвитку української нації, її свідомості, традиції, культури.
Дивися, слухай і поширюй українське.
Стаття сімнадцята. Захист суверенітету і територіальної цілісності України є справою всього українського народу.
Підтримайте захисників України, долучайтеся до боротьби за наше майбутнє.
Стаття двадцята. Державними символами України є державний прапор, державний герб і державний гімн України.
Шануй державні символи. Пишайся, що ти українець.
Шануймо наших воїнів.
Примножуй здобутки.
Революції Гідності.
Будь свідомим громадянином.
Дотримуйтесь української Конституції!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!